Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні я поділюся з вами своїм улюбленим словником під назвою Cambridge Dictionary, яким я завжди користуюся в онлайні. Давайте подивимося, що ми можемо у ньому знайти. А знайти у ньому ми можемо наступне. Зараз завантажилося добре. Слово, яке у мене зараз є на екрані, яке я перекладала у цьому словнику, це vitamin. Ми маємо це слово, маємо два види його вимови. UK – це британська, US – американська. Британці слово вітамін перекладають як, не перекладають, а вимовляють як vitamin, а американці як
Vitamin.
Vitamin.
vitamin. Тобто два види вимови. Далі у нас є пояснення цього слова і приклади з цим словом, як його можна вживати. Ось ви бачите три крапочки. Якщо вам потрібно перекласти це слово, ви обираєте потрібну вам мову. Ось ми бачимо English Ukrainian. Обираємо. Знову тиснемо «Знайти», знаходимо і маємо переклад вітамін або вітамінний. Коли ми обираємо український переклад, у нас немає значку вимова. Тому вимову ви шукаєте тільки на англомовній сторінці. Це у нас було English. Ось вона. Далі. Наприклад, ми хочемо перевірити, як перекладається і як вимовляється слово помідор. Ну, ми знаємо, наприклад, знаємо, що це tomato. Вводимо його сюди, шукаємо, знаходимо, знову ж таки, два види вимови: британська UK та американська US. Британська tomato, американська
Tomato.
Tomato.
tomato. Дві різні вимови. Тут у нас навіть є малюночок, не знаю, бачите ви його чи ні, бо я не бачу, він у мене зник кудись. Але тут була така соковита помідорка. Думаю, ви її встигли помітити. Знову ж таки, йде пояснення, що це слово означає, і приклади з цим словом. Якщо нам потрібно перекласти його, ми тиснемо на три крапочки, обираємо English Ukrainian і ще раз тиснемо, якщо з першого разу не вийшло.
І що? Ага, і ще ж треба натиснути на пошук, забула. Помідор, томат. І знову визначення і речення з цим словом. Ну, давайте ще одне слово знайдемо. Наприклад, слово flat. Давайте візьмемо flat. Квартира є. Шукаємо. Шукаємо. Воно дає нам визначення прикметника. Це плаский, рівний, нудний. А де ж квартира? Ось о, квартира. І дивіться, воно нам також видає американський варіант квартири apartment, тому що в Америці на квартиру кажуть apartment, а у Британії flat. Для того, щоб прослухати вимову, ми обираємо English і тиснемо на пошук. Йдемо на пошуки слова flat. Так, знайшли UK, US.
Flat. Flat.
Прослухали вимову. Захотіли, ще подивилися приклади з цим словом. Ось так працює цей словник. Дуже-дуже зручний, тому що він видає багато значень одного і того ж самого слова, якщо воно має багато значень. От дивіться, flat, да, як у нас було. Давайте ще раз оберемо Ukrainian flat. Це у нас була і квартира, і рівний, і нудний, і прямий категоричний. Тобто всі види перекладу воно вам видає. Посилання на цей словничок я залишу вам під відео. Переходьте і користуйтеся ним. На цьому наше знайомство зі словничком підходить до завершення. Побачимося на наступному занятті. Не занятті, а у наступному відео. До побачення!